На забинтованих руках, в обличчі рванім, в порізі кожному я бачила одне: таке прекрасне, віддане кохання, що дане Богом, вічне й неземне. Вони в медичній клініці сиділи, і кожен сльози у собі ковтав. Вона про щось тихенько шепотіла, а він її як вмів, так потішав. У пам'яті в стареньких ще спливали щасливі дні подружнього життя, як в парку восени удвох гуляли і радо споглядали в майбуття. Вона йому із липи чай варила, він їй з газети щось нове читав. Про все на світі разом говорили. Їм Бог немало добрих снів послав. Багатств земних ніколи не шукали, в серцях красу і вірність берегли. І як колись у юності кохали, і сонцем один одному були. У душах почуття не гасли теплі, і мріяли вони без зайвих змов прожити так, щоб навіть там у небі Господь дозволив разом бути знов. З ромашок він приносив їй букети, вона пекла у домі пироги. Було б ще так, якби не зла ракета, якби не вбивці, горе-вороги. На забинтованих руках, в обличчі рванім, в порізі кожному читаю річ одну. Зникає все, а вічне лиш кохання. Любов завжди сильніша за війну. Любов одна – це скарб дорогоцінний, ніхто не відбере в людей її. І хто це щастя на землі зустріне, той все переживе в своїм житті. Він ще нарве ромашок таких самих, заварить з липи свіжий чай вона, засвідчить про одне глибокі шрами. Їх не розлучить навіть і війна.